Покращена версія баскетболу. Вуличний баскетбол або ж стрітбол стрімко увірвався у молодіжну культуру Сполучених Штатів Америки, а потім і всього світу. Нова версія улюбленої гри з ефектними і індивідуальними діями та жорсткими прийомами швидко завоювала прихильність у рубриці «Майстер-клас». Вчимося грати у стрітбол.
Ну, баскетбол, зрозуміло, це гра два на два. Тому тут треба все вміти зробити самому. Тому що якщо, якщо покладатися на партнерів, вони можуть нам допомогти. Оп, оп! <laughs> Тому треба оп, і відкритий кидочок. Опа, і є.
Чим сильніший стрітболіст, тим легше він обігрує опонента.
Імітуємо прохід вліво і проходимо сюди.
Проте не варто обмежуватись лише найпростішими варіантами обігрування. Вільніші правила стрітболу дозволяють показати весь арсенал фінтів. Пройти суперника можна так, або так, чи так. Проте не атакою єдиною. Гра два на два майже не передбачає підстраховки, тому треба вміти добре грати у захисті.
Дуже важливо бути на зігнутих ногах, щоб тобі легше було рухатись за суперником. Руки знизу тримати. Одною рукою захищатися вверху.
Після першого курсу стрітболу вже досвідчені спортсмени зіграли із нами товариську партію. Рівної боротьби не вийшло, хоча кілька м'ячів ми таки закинули. одинадцять п'ять. Перемога фаворитів.